В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Ворог вдосвіта атакував Дніпропетровщину. О шостій ранку мешканці Синельниківського району почули вибухи. Понад сто п'ятдесят будинків зазнали різних пошкоджень. Найбільших руйнувань зазнали вікна та покрівля. Крім цього, зруйновані лікарня та дитячий садок. На місці працює моя колега Анастасія Васько. Настя, розповідай, що тобі відомо наразі.
Дійсно, сьогодні гучно було на Дніпропетровщині. Окупанти поцілили по Дніпру та одному з населених пунктів Синельниківського району. Внаслідок обстрілу поранень зазнали двоє чоловіків сорока п'яти та сорока семи років. Перший зараз перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. У нього поранення ноги, черепно-мозкова травма та садна. Другу, другому надали допомогу на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджено транспортну інфраструктуру, приватні та багатоповерхові будинки та автомобілі. Ми зараз перебуваємо біля двоповерхового будинку, який якраз зазнав пошкоджень внаслідок обстрілу. Пропоную зайти подивитися, які там наслідки. Бачимо, що скрізь потрощений бетон, осипається плитка, відповідно, ось вхід в будинок також повністю потрощений. Заходимо і бачимо вибиті одразу двері. Тут колись жили люди, наскільки ми знаємо, тут дванадцять квартир, серед яких у восьми квартирах жили люди. Ось мешканка якраз прибирає свою квартиру після обстрілу. Це ви тут жили, так? Вікна вибиті, бачимо повністю, дверей немає. Повністю потрощено, скрізь валяється скло, якісь особисті речі. І потім мешканці будуть ще не один день прибирати. Також вже повиносили деякі свої особисті речі у коридор. Ось, наприклад, ця квартира також зазнала пошкоджень, тут повністю вибиті, вибиті двері. Вже мешканці повиносили звідси повністю свої речі, і квартира пуста, однак ми можемо побачити наслідки цієї руйнівної атаки. Ось, до прикладу, на стіні бачимо також, напевно, осколок потрапив і пробило повністю стіну. Ось таких жахаючих наслідків завдають окупанти. На місці зараз працюють всі необхідні служби, ДСНСники, поліція. Фіксують усі пошкодження будівель, мешканці продовжують звертатися, писати заяви щодо пошкоджень. Наразі в мене вся інформація. Філіпе, надаю тобі слово.
Дякую, Анастасія. Моїм колегам вдалося поспілкуватися із постраждалими мешканцями. Після вибухів деякі квартири непридатні до життя, тож люди вимушені переїжджати до рідних.
Я проснулася від того, що на мене летить вікно. На мене летить вікно, я його якось так, я не знаю, як машинально откинула рукою. Поруч спала дитина, дивлюся, він накритий одіялом. Я його підскочила до нього, його в одіяло, і чоловік до нас теж на карачках приповз. І вибігли ми всі в коридор, уже потім одівалися, як то кажуть, в коридорі.
Лікарня з Дніпропетровщини евакуюється до Полтавської області через наближення фронту. Керівництво медзакладу звернулося з проханням розмістити їхню установу в селищі Градизьк. Депутати селищної ради одноголосно підтримали це рішення. Про це повідомив голова громади Мирослав Носа. Лікарню розмістять у триповерховій будівлі Центру первинної допомоги, а медичному персоналу громада надасть житло.
Стоїть задача зберегти не тільки лікарню, а й спеціалістів. Звичайно, я попередньо, як керівник громади, погодився, що ми виступимо базою, тим паче у нас немає вторинної медицини. Сьогодні на сесії депутати підтримали таке звернення вже одноголосно, тобто всі за те, щоб лікарня Петропавлівська з Петропавлівської громади переїхала у Градизьку громаду.
У Дніпрі на перетині вулиць В'ячеслава Чорновола та Філософської сталося Д Т П. Легковий автомобіль «Форд» зіткнувся із тролейбусом. Громадський транспорт їхав по головній дорозі, а водій «Форду» не надав йому перевагу у русі, внаслідок чого і сталося зіткнення. Постраждалих, на щастя, немає. Застрелив суперника та поранив жінку у Дніпрі. В Самарському районі міста сорокашестирічний підозрюваний приїхав до будинку знайомої, де застав іншого чоловіка. Під впливом ревнощів він відкрив вогонь із мисливського карабіна, зробивши понад десять пострілів. двадцятиоднорічний хлопець загинув на місці, а жінка отримала поранення. Зловмисник намагався втекти, проте поліцейські затримали його на набережній Перемоги. Під час обшуку автомобіля вилучили гранати, димові шашки, ножі та зброю. Затриманому повідомили про підозру. Нині триває слідство. На Дніпропетровщині в Нікопольському районі під час пожежі у будинку загинули мати з дитиною. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання в одноповерховому житловому будинку. Вогонь охопив майно площею у чотири квадратні метри. Пожежу ліквідували надзвичайники. Всередині будівлі виявили тіла жінки та її дворічної доньки. З теплом при відключеннях світла. ка пе «Теплоенерго» постачає тепло до будинків дніпрян навіть в умовах знеструмлень. Для забезпечення стабільної подачі тепла на об'єктах підприємства встановлено дизельні генератори різної потужності. Більше про них дивіться у нашому випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Зараз на об'єктах ка пе «Теплоенерго» встановлено сто дев'яносто три генератори різної потужності. І такі маленькі, і до одного мегаватту потужності.
Заборгованість за послуги водопостачання та водовідведення в Дніпрі продовжує зростати. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року сума боргу складає майже вісімсот мільйонів гривень. Через це Дніпроводоканал змушений відрізати боржників від системи постачання води. Цього разу відключили п'ятнадцять квартир у Шевченківському районі з боргом у понад двісті тисяч гривень. Як відновити послуги? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Після обмеження водовідведення ми залишаємо абоненту акт про те, що виконані роботи в нього по його заборгованості особисто в двері.
У Дніпрі відключили воду у п'ятнадцяти квартирах на вулиці Данила Нечая, п'ять. Мешканці багатоповерхівки заборгували понад двісті тисяч гривень. Тому Дніпроводоканал змушений вживати надзвичайні заходи.
Спеціальним обладнанням перекривається вихід виключно із квартири каналізації. Водопостачання у споживача є, каналізація відсутня, тому йому важкувато буде користуватися водопостачанням.
На кінець дві тисячі двадцять четвертого року борг населення за водопостачання та водовідведення складав майже вісімсот мільйонів гривень. З кожним місяцем сума більшає. У комунальному підприємстві наголошують, попри це, намагаються йти на поступки кожному дніпрянину.
Ну, максимальні борги у людей є і сто тридцять тисяч гривень. У нас тут є на восьмому етажу далі квартира, і теж будуть сьогодні відключати. Ну і починаються ж, все ж залежить від самих людей. Ви розумієте, ці борги накопичуються не перший рік. Ми в основному працюємо з тим, які вже йдуть велика заборгованість.
Таке відключення від централізованого водопостачання боржників у дві тисячі двадцять п'ятому році перше. Аби повернути воду, мешканці мають звернутись до абонентського відділу, що на проспекті Богдана Хмельницького, п'ятдесят дев'ять, сплатити частину або всю суму заборгованості чи укласти договір реструктуризації. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time.